Слава Україні! Новий пункт пропуску. Інформація про військовополонених. вісімдесят три випускники Хмельниччини здали національний мультипредметний тест на двісті балів. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. На кордоні з Польщею відкриють ще один пункт пропуску Нижанковичі – Мальховіце. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Також оновлюють інфраструктуру на кордоні з Молдовою. Зокрема, ухвалили рішення про створення комісії для будівництва мосту через Дністер. Він стане ключовою ланкою транспортного коридору між Києвом та Кишиневом. Україна почала отримувати від Росії деяку інформацію про своїх військовополонених. Під час останнього обміну обмінялися листівками. Про це розповів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Омбудсман сподівається, що російська сторона допустить представників Міжнародного комітету Червоного Хреста до українських полонених. Також він зазначив, що Об'єднані Арабські Емірати є найбільш ефективним посередником у поверненні українських полонених. Є й інші країни, які допомагають Україні повернути своїх військових. До того ж, Україна обговорює з Еміратами направлення гуманітарного конвою, щоб кожен український військовополонений зміг отримати речі, засоби особистої гігієни та медикаменти. Проте поки що сторони не зійшлись в погодженні з Росією. Завтра у Старокостянтинівській громаді прощатимуться із захисником України, солдатом Бондарчуком Василем Вікторовичем. Вірний військовій присязі Василь помер двадцять сьомого червня від ускладнень після поранення, яке отримав під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Невське Сватівського району Луганської області. Заходи з вшанування героїв будуть проводитися з десятої до тринадцятої завтра в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Поховають Василя на сільському кладовищі в селі Пашківці. Співчуття рідним, вічна пам'ять та шана полеглому воїну. Протягом минулої доби вогнеборці Хмельниччини ліквідували дві пожежі. Вранці надзвичайники виїхали в село Голозубинці, там через ймовірне коротке замкнення електромережі горів житловий будинок. Пожежу оперативно ліквідували, проте вогонь пошкодив оздоблення стін та стелі, а також вікна. Цього ж дня горіла екосистема за межами селища Стара Синява. Ймовірна причина пожежі – потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Нещасних випадків на пожежах не було. Національний мультипредметний тест на двісті. Цьогоріч вісімдесят три випускники навчальних закладів Хмельниччини набрали на національному мультипредметному тесті двісті балів. Про це повідомили в Хмельницькій обласній раді, посилаючись на Вінницький регіональний центр оцінювання якості освіти.
Маємо двох випускниць, учениць ліцею номер одинадцять та п'ять Хмельницької міської ради, які отримали по двісті балів з трьох предметів. П'ятеро успішних випускників мають по двісті балів з двох предметів. Серед навчальних предметів, де випускники здобули по двісті балів, лідирує англійська мова – це тридцять чотири учасники, на другому місці українська мова – двадцять учасників, на третьому – математика – дев'ятнадцять учасників. Далі йдуть історія, біологія, фізика, хімія та українська література – по два учасники. Хмельницький частково без води. Сьогодні у зв'язку з поривом водопроводу призупинене водопостачання вулиці Зарічанської, а саме від вулиці Бандери до Старокостянтинівського шосе. Також провулок Верхньої Берегової та частково вулиця Перемоги та вулиця Свободи. Орієнтовний термін завершення робіт – вісімнадцята нуль нуль. Про це повідомляє Хмельницький водоканал. Ще більше інформації про відключення та аварійні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте ку ар код та долучайтесь. Дякуємо, що ви обираєте Перший Подільський. Ще більше інформації у наступних випусках «п'ять хвилин на головне». До зустрічі в ефірі. Бережіть себе.